Оренда чи власне житло? Це одвічна тема для дискусії, особливо серед українців. Чи вигідно все життя орендувати житло? І кому цей варіант підходить, а кому ні? Давайте розбиратися на моєму YouTube-каналі «Нарешті я вдома». Мене звати Анна Федорінова, я ріелторка та підприємиця і готова ділитися з вами реальним досвідом і актуальною інформацією. А ви не забудьте підписатися і лайкніть це відео. Я одразу хочу сказати важливу річ. Оренда житла – це непогано. Погано платити і не розуміти, чому саме ти платиш і за що. Багато людей роками живуть в оренді. Щомісяця переводять гроші і сприймають це як щось нормальне і незмінне. Приходить лист про підвищення ціни, вони зляться, але все одно залишаються. Не тому, що так вигідніше, а тому, що так простіше. Оренда на довгий строк працює не як житло, а як система. Вона побудована приблизно так само, як банки з відсотками, комунальні послуги чи інтернет-контракти. Це не про квадратні метри, це про психологію. Система розрахована на те, що людям дорого переїжджати, важко виходити із зони комфорту і страшно щось міняти, навіть якщо вони розуміють, що переплачують. Саме тому для тих, хто живе в одному житлі роками, оренда постійно зростає. Для нових клієнтів завжди знаходяться спеціальні умови. Це не випадковість. Так працює ринок. На оренді заробляють ті, хто готовий рухатися і мінятися, і виходити із зони комфорту. А більшість людей – хороші виконавці. Вони хочуть стабільності, спокою і передбачуваності. І це нормально, це не добре і не погано, це вибір. Проблема починається тоді, коли людина не хоче нічого змінювати, але при цьому постійно злиться, що платить все більше і більше. Якщо ви не хочете бути лендлордом або власником, це нормально, ніхто не зобов'язаний інвестувати в нерухомість. Але тоді важливо не обманювати себе і чітко розуміти, скільки насправді коштує ваш комфорт. Давайте подивимось на простий приклад. Ви платите $2400 за оренду. Така сама квартира, але якщо переїхати, може коштувати $1800 сьогодні. Різниця $600 на місяць. Це $7200 на рік. За кілька років це вже перший внесок на нерухомість, просто виплачений не вам, а комусь іншому. Те саме стосується відсоткових ставок людей, які мають іпотеку 20 років. Вони 20 років продовжують автоматично натиском на одну клавішу, подовжують собі цю іпотеку, і тоді для них, не повірите, але за 20 років буде невигідні тариф. А людям, які прийдуть брати першу іпотеку, зроблять найнижчу відсоткову ставку. Знайте про це, що Кожне ваше рефінансування буде не по вигідній відсотковій ставці. Тому насправді вигідно користуватися послугами іпотечних брокерів щоразу, коли робите рефінансування. Тобто за 3-5 років перший ваш термін рефінансування, ви звертаєтесь до іпотечного брокера, автоматичне рефінансування у вас може бути 4%, а якщо ви звернетесь до моргідж-брокера, він вам може зробити 3,5%. Тобто ви виходите наново на ринок нерухомості для того, щоб взяти собі класну відсоткову ставку. Тобто людина, яка 20 років користується одним тим самим банком, за 20 років чи раніше вона буде мати невигідну відсоткову ставку, а людина, яка прийде з вулиці, буде мати нижчу відсоткову ставку. Або, скажімо, комунальні послуги і інтернет. Ви співпрацюєте з одним провайдером багато років, він вам ніколи знижки не зробить. У вас будуть найвищі тарифи. І коли в момент ви захочете вийти зі своєї комфортної зони до іншого інтернет-провайдера або комунального провайдера, ви собі маєте вигідні тарифи у наступному. І тут є один важливий момент. Для українців переїзд не проблема. Будь-який іммігрант, який хоча б раз зібрав своє життя у валізу і переїхав в іншу країну, знає, фізично це не складно. Найскладніше наважитись. Оренда дорога, але питання не в цьому. Питання в тому, чи можемо ми щось з цим зробити. І відповідь – так, можемо. Можна переїхати в дешевшу оренду, можна перестати платити в повітря, можна почати накопичувати. І я зараз розкажу, як це було у нас. Коли ми приїхали до Канади, у нас було $100 у кишені. Накопичувати гроші було надзвичайно важко. Тому ми прийняли рішення, яке для багатьох здається дивним. Ми зняли півдуплексу з 5 спальнями. Ми самі жили в одній кімнаті, а в інших жили люди, які платили нам оренду. У результаті наша оренда разом з комунальними обходилась приблизно у $200 на місяць. І за цей час ми змогли накопичити 40 тисяч доларів на перший внесок. Так, це був вихід із зони комфорту, але тимчасовий, заради великої мети. Давайте так, між нами, чи можна взяти в оренду окремий будинок на 6-7 спалень і здавати кожну спальню покімнатно? Скоріш за все, ваш лендлорд буде не в захваті від цього, але це певні ризики, на які кожен з вас може піти, а може не піти. Це той шлях, яким ми свого часу пішли. Так, ми зняли окремий будинок і покімнатно здали кожну спальню, і це нам допомогло, по-перше, розібратися, що таке property management, організація простору всередині будинку, ну і, по-друге, закумулювати свій down payment, перший внесок на першу нерухомість. Чи йти цим шляхом вам?
Вам вирішувати. Ви знаєте самі свого лендлорда, хто вам здає цей будинок. Якщо це велика компанія, скоріш за все, вони не будуть приходити щомісяця і перевіряти ваші кімнати. Ви можете піти на ці ризики і здавати свої спальні. Якщо ваш лендлорд – це є приватна людина, яка живе по сусідству, скоріш за все, він чи вона дізнається про цю схему. Тому я ще раз хочу підкреслити, що, можливо, я скажу доволі провокативну річ, але цей шлях був нашим, ми ним пішли і ми на цьому заробили. Чи йти вам, вам вирішувати. Як воно працює по цифрах? Ви можете знімати цілий будинок за 2 або хай з ним 3 тисячі доларів, якщо це дійсно величезний будинок, і в ньому є 2, 3, 5 спалень, то кожна спальня може здаватися по 700-500 доларів на місяць. Ви самі можете вирішувати. Тобто, якщо ви знайдете класних орендарів на кожну спальню і будете готові шерити kitchen, тобто ділитися одними санвузлами і однією кухнею, то самі порахуйте, скільки ви можете заробляти. Якщо ви сплачуєте найвищі 3 тисячі на місяць за будинок, а у вас мінімум 5 спалень там по 500-700 доларів, то, звичайно, ви майже всю оренду за допомогою плати людей собі покриваєте. Але ваша безкоштовна оренда виходить, що вартує ваших сил і енергії. Знову ж хочу підкреслити, чи йти цим шляхом, чи не йти, вирішувати вам. Щодо документального підтвердження цієї схеми, його як такого немає. Тобто ви самі маєте контракт з вашим лендлордом, якому сплачуєте 3 тисячі або 2 тисячі за будинок на місяць. І ви самі берете з кожної кімнати, скоріш за все, готівку, бо ви з ними не підпишете ніякий контракт. Тому ціна оренди, можливо, буде навіть 500 доларів на місяць, але це буде готівкове розрахування. Тому що насправді своєму лендлорду ви можете сказати про sublease, можете не сказати. Знову ж таки, це ваші ризики. Сьогодні я живу у великому будинку біля приватного озера з виходом на великий парк. Це не випадковість і не удача, це наслідок рішень, які були прийняті вчасно. Якщо ви нові у Калгарі, орендуєте житло і думаєте, що покупка ще не для мене, давайте перевіримо це на цифрах. Калгарі – одне з небагатьох міст у Канаді, де досі можна зайти в ринок розумно. Але це вікно можливостей не буде відкритим завжди. Якщо ви хочете зрозуміти, скільки ви реально переплачуєте за оренду, чи можете вже сьогодні купити нерухомість, як швидше і розумніше вийти з оренди і де в Калгарі ще залишаються адекватні ціни, Напишіть мені, я працюю з нерухомістю у Калгарі і завжди рахую по фактах, а не по емоціях. Щоб не загубитися у всесвіті нерухомості і зробити правильне рішення, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити сердечко, писати коментарі і зустрінемось у наступних відео. До понеділка!